Ось такий вигляд мають непрохідні хащі поблизу садиби Нанашкова хата біля річки. Ой, а це вже якесь сталося чудо. І борщівник та е, хащі ці всі зникли. І тепер ми маємо ось такий гарний вигляд, таку гарну територію. І дуже буде добре тут облаштувати літом пляж, щоб відпочивати. Ну, порівняти ще ці купінки. Це вже не так складно. Дерева всі залишили. Забрали тільки борщівники і, і всякий, всякий такий мотлох. А тепер дивіться, ось на цьому березі буде класна зона відпочинку для жителів нашого села, ну і для людей, які будуть відвідувати наше село як туристи. А ось вигляд зверху на місце, де ми плануємо облаштувати громадський пляж для жителів нашого села та відвідувачів.